А в Берегові цього ж дня відкрили рекреаційний комплекс. Об'єкт, який зводили протягом двох років, розрахований на шістдесят відпочивальників. Тут планують створити чотири десятки робочих місць. На території комплексу працюють кілька саун, джакузі, реабілітаційний кабінет, фітнес-зал та масажні кабінети. Та найцінніше – basejn з термальною водою, площа якого складає сто вісімдесят квадратних метрів. Вже влітку наступного року тут має розпочати роботу відкритий basejn з лікувальною водою. Саме лікувальні властивості тутешніх термальних джерел, переконані власники комплексу, приваблюватимуть до Берегова туристів з усього Закарпаття та з-за його меж.
Аналог цієї термальної води, яка у нас на Берегівщині, є тільки в чотирьох куточках світу. То є в Шотландії, не, вибачаюся, в Ісландії, на Курилах, в Новій Зеландії і Берегово. Наш комплекс розрахований на сто чоловік в годину. Цінова політика не буде відрізнятися від установленої, така, як є у нас у, рядом у наших сусідів. Ну, тобто буде у цих пределах. Розраховані пільги для людей, котрі потребують і по направленню з лікарень, будуть мати пільги, напевно, безкоштовно зробимо для дітей. І всі соціально, соціально захищені верстви.
Цей комплекс – це приклад сучасного, модерного е, використання як природних дарів, тобто термальної води, так і сонячного і повітря Закарпаття. І я думаю, таким прикладом, таким шляхом повинна йти вся інфраструктура туристичного оздоровчого комплексу Закарпаття.